Сьогодні у Кременчуці відбулась значуща подія – підписання угоди про співпрацю між Кременчуцьким національним університетом імені Михайла Остроградського та комунальним закладом Полтавської обласної ради Полтавською обласною малою академією наук учнівської молоді.
Малу академію нашій країні. Значить, тому так, Посідає дуже провідні позиції і знаю, що велика увага приділяється саме науці.
Ця угода відзначає важливий крок у розвитку освіти та науки у Кременчуці.
Вчені університету будуть брати участь в розробках, в консультуванні дітей, в журі, як і було раніше. Тому це дуже важливо, що співпраця буде продовжуватись. От тут змінилося керівництво МАН Полтави, тому новий керівник тут таку ініціативу проявив, тому що нам університет дуже багато допомагає.
Дуже важливо розвивати можливості наших дітей, їх евристичні здібності, їх віру в їх можливості. А це може зробити тільки науковець, який справді займається наукою, який може зацікавити. І, звичайно, наша з вами, всіх тут присутніх, робота, наш обов'язок і поклик наш в тому, щоб ми допомагали в розвитку цієї талановитої молоді.
Дана співпраця відкриває перед кременчуцькою молоддю нові перспективи в освітній галузі та сприяє підвищенню рівня наукового розвитку учнів.
Дуже вдячний я Михайлу Васильовичу, що прийняв нас, що він надає нам можливість працювати з найкращими викладачами його закладу, так, тому що ми залучаємо до роботи, хочемо залучати найкращих фахівців, професорів, докторів наук, щоб наші діти мали можливість доторкнутися до науки в найкращому виразі.
Робимо все для того, щоб молодь залишалася в Україні, залишалася в Полтавській області, ставали студентами саме університетів Полтави, які можуть надати якісну освіту, забезпечити потім працевлаштування, адже сьогодні роботодавець, він в першу чергу дивиться на здібності випускників. І якраз саме Кременчуцький національний університет імені Остроградського забезпечує таку високу якість.
Підписання угоди є важливою подією для науки та освіти в області і свідчить про рішучість Кременчуцького національного університету імені Остроградського та Полтавської обласної малої академії наук учнівської молоді спільно розвивати та підтримувати обдарованих молодих науковців.
Національний університет імені Остроградського є одним із локомотивів вищої освіти, і дуже нам приємно особисто, як для обласної освіти, це те, що ви приймаєте участь, підтримуєте майбутніх науковців. Те, що ви завжди готуєте, допомагаєте у проведенні різних змагань, за це вам велика шана. І сподіваюся, що ми будемо рухатися тільки вперед.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.